Фінансування, яке виділила для нас Німеччина. Адже після тривалих суперечок уряд цієї країни нарешті все ж затвердив проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Втім, у нього заклали удвічі меншу суму на підтримку нашої держави, аніж на цей рік. Про таке повідомляє видання «Шпігель». І так, збалансовані витрати складають понад чотириста вісімдесят мільярдів євро. І крім того, проект передбачає збільшення видатків на оборону на одну цілу три десятих мільярда до понад п'ятдесяти трьох мільярдів євро. Однак це все одно менше, аніж початково хотів міністр оборони Борис Пісторіус. Водночас на військову допомогу Україні закладають до чотирьох мільярдів євро, тоді як у бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік було майже вісім мільярдів. А тепер будьте уважними, тому що Центр протидії дезінформації при ер ен бе о сьогодні попереджає нас із вами про групу шахраїв, які зараз діють під виглядом поліцейських. Отже, повідомляється, що ця банда потрапляє у помешкання людей під виглядом перевірки документів напередодні перепису населення. У Центрі протидії дезінформації наголошують, що працівники органів системи ем ве ес не проводять подібних заходів і загалом перепис населення в Україні наразі не планується. Тому українців закликають бути пильними, якщо почуєте ось приблизно такі формулювання.